Діти, пропоную пограти в гру "Назви кімнатну рослину". Як називається ця кімнатна рослина? Так, дітки, примула. Правильно. А як називається ця кімнатна рослина? Папороть. Так. Назвіть цю кімнатну рослину. Клівія. Як називається ця квітка? Герань. Молодці. Діти, назвіть цю кімнатну рослину. Хлорофітум. Так. Яка назва цієї кімнатної рослини? Драцена. Молодці. Як називається ця кімнатна рослина? Алоє. Вона ще в нас лікарська рослина. А яка назва цієї рослини? Фіалка. Так, молодці, дітки. А яка назва цієї кімнатної рослини? Так, дітки, фікус, правильно, молодці. Яка назва цієї кімнатної рослини? Вона ще колюча. Так, дітки, це кактус. Подивіться на картинку і назвіть цю кімнатну рослину. Так, це монстера. А як називається ця кімнатна рослина? Плющ. Які ж ви молодці, дітки. А цю кімнатну рослину ви знаєте всі? Здогадалися, яка її назва? Так, це орхідея. А яка назва цієї кімнатної рослини? Бегонія. І остання квітка кімнатна як називається? Каланхоє. Дякую, дітки, вам за увагу. До побачення.